Увага, пасажири! Денний швидкісний поїзд «Інтерсіті Плюс» номер сімсот двадцять чотири сполученням Київ-Харків буде поданий на посадку на одинадцяту колію. Увага, пасажири! Денний швидкісний поїзд «Інтерсіті Плюс» номер сімсот двадцять чотири сполученням Київ-Харків подається на посадку на одинадцяту колію. Нумерація вагонів починається
з західної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Пасажири, будьте уважні та обережні, не стійте біля краю платформи. Шановні пасажири, починається посадка на денний швидкісний поїзд «Інтерсіті Плюс» номер сімсот двадцять чотири сполученням Київ-Харків. Час відправлення поїзда тринадцять годин двадцять хвилин. Поїзд знаходиться на одинадцятій колії. Нумерація вагонів починається
з західної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Шановні пасажири, продовжується посадка на денний швидкісний поїзд «Інтерсіті Плюс» номер сімсот двадцять чотири сполученням Київ-Харків. Поїзд знаходиться на одинадцятій колії. Нумерація вагонів починається
з західної сторони вокзалу.
Увага, пасажири! Закінчується посадка на денний швидкісний поїзд «Інтерсіті Плюс» номер сімсот двадцять чотири сполученням Київ-Харків. Поїзд знаходиться на одинадцятій колії. Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда. Проводжаючих просимо вийти з вагонів. Шановні пасажири, з одинадцятої колії відправляється денний швидкісний поїзд «Інтерсіті Плюс» номер сімсот двадцять чотири сполученням Київ-Харків. Щасливої дороги!